Те, що саме європейським фахівцям доручають реформувати сільське господарство України, нікого не дивує. Наприклад, у Франції та Німеччині середня врожайність зернових з одного гектара майже вісім тонн, в Україні в два рази менше. Стратегія реформування розрахована на п'ять років та передбачає всебічні зміни, стверджує міністр, і тому ефективніша від попередніх реформувань аграрного сектора, які були спрямовані на вузьку галузь. Одночасно з інтегруванням норм та законів України у рамках угоди про асоціацію з Є С проведуть реформування в виробництві та управлінні сільським господарством. В результаті вести сільськогосподарський бізнес стане легше. Також планується приділити увагу освіті майбутніх аграріїв і впровадженню їх наукових досягнень у практику. Кожен пункт реформування сільського господарства буде очолювати європейський фахівець у цій галузі. Так Україна швидше впровадить ефективну модель ведення сільського господарства, прийняту в Європейському Союзі.
Є вісім робочих груп, які очолюються, очолюються спільно нашими експертами, українськими експертами, представниками МінАПК та відомими закордонними експертами, представниками від Євросоюзу, Світового банку, B R D, U S A I D, ФАО. Ці вісім напрямів програм, вони фокусуються, кажу ще раз, весь спектр реформ і бачень дій, пов'язаних з агробізнесом.
Особливу увагу міністр обіцяє приділити розвитку малого та середнього аграрного бізнесу, який дає роботу більш ніж чотирьом мільйонам громадян.
Сьома група буде фокусуватися на розвиток сільських територій. Ми хочемо залучити найкращих експертів Європейського Союзу, які мають один із найкращих досвідів стосовно будівництва роботи в кооперативах. Саме малий середній бізнес і розвиток сільських територій є зараз дуже важливо. Це якість життя в наших сільських територіях. Ми розуміємо, що якщо будуть живі села, якщо там буде робота, то відповідно буде все гаразд і в країні.
Міністерство аграрної політики просить експертів та бізнесменів долучатися до обговорення стратегії розвитку аграрного сектора. Ознайомитись із програмою можна на сайті Міністерства агрополітики. У липні остаточну редакцію стратегії передадуть на затвердження Верховній Раді України. Рустем Бекіров, «Соціальна країна», Київ.